Good morning for everyone. Добрий день всім. So, ну що ж, ми знову працюємо з вами з трьома дієсловами. Перше дієслово – це у нас have. I have a pen. Я маю ручку або в мене є ручка. Друге дієслово – це has. He has a pen. Він має ручку. Оксана has a pen. Оксана має ручку тощо. Тож, коли головний герой речення він або вона, ми використовуємо has. І третє дієслово – це is, яке перекладається є в значенні бути або знаходитися. It is a pen – це є ручка. So, read, translate. Читаємо, перекладаємо. I have a very big bag. Я маю дуже великий портфель. My bag is at my desk. Мій портфель є біля моєї парти. Або мій портфель біля моєї парти. А тепер давайте скажемо, що хтось з наших друзів також має портфель, і він знаходиться біля його або її парти. Нехай це буде Олена. Якщо я міняю головного героя речення, мені треба дієслово have замінити на has. І тоді вийде Олена has a very big bag. І тоді замість my bag буде her bag, її портфель is at her desk. Next, I have a little red berry. My berry is in my hand. Я маю маленьку червону ягоду, моя ягода в моїй руці. Давайте скажемо, що Олег має маленьку червону ягоду. Олег has a little red berry. His berry is in his hand. Next, I have a big red pen. My pen is on my book. Я маю велику червону ручку, моя ручка є на моїй книзі. Давайте скажемо, що Анна має велику червону ручку. So, Anna has a big red pen. Тоді my потрібно замінити на her, її ручка. Her pen is on her book. Її ручка на її книзі.
I have a good pen. My pen is in my bag. Я маю хорошу ручку, моя ручка в моєму портфелі. Давайте скажемо, що Іван має хорошу ручку. Іван has a good pen. His pen is in his bag. I have a very big stick. My stick is at my map. Я маю дуже велику stick, палка, ціпок, указка. Я маю дуже велику палку. My stick is at my pen. Моя палка біля моєї мапи. Скажемо це речення про Ольгу. Ольга has a very big stick. Her stick is at her map. I have a little bad bed. My bed is in my room. Я маю маленьке, маленьке погане ліжко. Моє ліжко в моїй кімнаті. Давайте скажемо це речення про Біла. Bill has a little bad bed. Тільки тепер не my, а his, його ліжко. His bed is in his room. Окей, next. Наступна вправа. Тут ми навпаки маємо персонажів: Марія, Руслан, Марина and Лариса. Ми прочитаємо речення і дізнаємося, що є у цих героїв, а потім скажемо, що ми маємо те ж саме. Maria has a good doll. Her doll is on her bed. Марія має гарну ляльку, її лялька на її ліжку. А тепер скажемо «я маю». Щоб сказати «я маю», ми використовуємо I і дієслово have. І тепер Марія has нам не потрібно. І вийде I have a good doll. Замість her doll ми вживаємо my, моя лялька на моєму ліжку. My doll is on my bed. Руслан has a little lamp. His lamp is in his hand. Руслан має маленьку лампу, його лампа в його руці. Міняємо Руслана на я. I have a little lamp. My lamp is in my hand. Marina has a good candy. Her candy is in her bag. Марина має гарну цукерку. Її цукерка в її портфелі. Скажемо про себе. I have a good candy. Я маю гарну цукерку. My candy is in my bag. Моя цукерка в моєму портфелі. Larissa has a red dress.
Her dress is on her bed. Лариса має червону сукню, її сукня на її ліжку. Скажемо це речення про себе. I have a red dress. У мене є червона сукня. My dress is on my bed. Моя сукня на моєму ліжку. Окей, next exercise. We have to translate sentences from English into Ukrainian. Нам треба перекласти речення або словосполучення or word combinations з англійської на українську. Будь ласка. A big pond – великий ставок. A little stick – маленька палка. A good berry – хороша ягода. A bad berry – погана ягода. His desk – його парта. Her stick – її палка. I have a big stick in my hand. Я маю велику палку в моїй руці, або у мене в руці є велика палка. Nina has a big doll in her hand. Ніна має велику ляльку в своїй руці, або у Ніни в руці є велика лялька. Руслан has a red apple in his hand. Руслан має червоне яблуко в його руці, або у Руслана в руці є червоне яблуко. His book is on his desk. Його книга є на його парті, або на його парті є книга. So, let's do it another way. Давайте зробимо по-іншому. Then we have to translate word combinations and sentences from Ukrainian into English. А тепер нам треба перекласти словосполучення і речення з української на англійську мову. Великий ставок. A big pond. Не забуваємо про артиклі. Маленька палиця. A little stick. Гарна ягода. A good berry. Погана ягода. A bad berry. Його парта. His desk. А тут нам артикль не потрібен, тому що my, his, her вживається без артикля. Її палиця. Her stick. У мене в руці великий ципок. Виробляємо речення, робимо головним героєм я. Я маю великий ціпок в своїй руці. Я, I, маю, has, have, sorry, I have у нас виходить. I have великий ціпок, a big stick, stick, а далі в моїй руці. In my hand.
У Ніни в руці велика лялька, тобто Ніна має велику ляльку в своїй руці. Ніна has a big doll in her hand. У Руслана в руці червоне яблуко. Руслан має червоне яблуко в своїй руці. Руслан has a red apple in his hand. Його книжка на його письмовому столі. Його книжка his book, додаємо є, is on his desk. His book is on his desk.